Привіт-привіт! Всіх вітаю! Моя квітонька, дивіться, як класно вже розпустилась. Моя півонія. Хочу поділитися тим, що у нас сьогодні був останній навчальний день на мовних курсах. І тепер у нас канікули три тижні. І да, у нас часто канікули виходить, що після кожного модуля в нас канікули. Тобто модуль — це десь місяць, двадцять чотири дні, здається, навчання, чи двадцять шість навчальних днів. І потім тиждень, два або три йдуть канікули, потім наступний модуль. Тобто після кожного модуля є відпочинок. І це великий плюс, тому що курси у нас інтенсивні. Кожен день по чотири години, плюс домашнє завдання, і цей відпочинок є дуже важливим. Звичайно, домашнє завдання на цей відпочинок є, але, ви знаєте, вже таке підходить відчуття, що о, пора вже канікули. І да, шкільні канікули, в нашій мовній школі канікули у дітей, вони сходяться для того, щоб було зручно батькам. Ось так.